Отже, наступного місяця, орієнтовно в дев'яте-десяте числа, буде сформовано ваш рахунок по показниках газу. Тобто, якщо ми внесли показники газу в кінці червня, то десятого-дев'ятого цього липня ви можете вже оплатити їх. Отже, що ми для цього робимо? Щоб оплатити показник електроенергії, ми заходимо на сторінку, яку ви бачите на екрані. Посилання буде в описі. Для цього спершу ви повинні зареєструватися на ній, вводити електронну адресу, пароль і натискаємо «Війти». Отже, ми бачимо тут вашу сплату. Для прикладу можна навіть завантажити рахунок. Як ми це оплачуємо? Можна оплатити двома способами: EasyPay або оплатити Приватбанк. В цьому випадку я даю перевагу оплатити через Приватбанк, тому що у вас вже внесені реквізити, ваш дім. Але якщо ви не хочете, можете просто через EasyPay внести реквізити. Ну, входимо через оплатити Приватбанк. Вже автоматично занесена ваша адреса. Обираєте будинок, суму і вашу картку, з якої ви будете оплачувати. Це в нас іде mygas крапка ю а. Теж можете бачити посилання, так як ми вносили показники. Увійти. Надалі ми бачимо стан рахунку і до сплати двісті двадцять гривень. Маєте кілька варіантів оплати: EasyPay, LiquidPay. Ну, для різноманітності вводимо EasyPay. До речі, кажуть, що це російська мережа. Чому ж воно так, я не розумію. Далі проходить стандартна оплата, вносите номер картки. Підтверджуємо, якщо нас питає підтвердити через Приват двадцять чотири.
Заходите на газ мережі Івано-Франківська філія, бачите адресу. Так само, знову ж таки, я ставлю цю адресу у е, описі до відео і вибираєте оплату. Беремо. А, тут вже, бачите, в нас вибору немає. Все рівно треба платити через EasyPay, через платіжну систему. Власне, друзі, повторюся, чому я роблю це таким способом на офіційних сайтах, тому що зразу ви бачите, коли проходить оплата, і можете все прослідкувати і без жодних затримок. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас і всього вам найкращого.